Усім привіт, усім доброго часу. З 27 лютого є добрі новини. Служба громадянства та імміграції США USCIS оголосила про розгляд справ певних громадян України та їхніх найближчих родичів, переміщених через російське вторгнення, про поновлення терміну дії гуманітарного паролю, також відомого як отримання повторного гуманітарного паролю. На підставі термінових гуманітарних причин або значної суспільної користі подані заяви будуть розглядатись в індивідуальному порядку, і у разі їх схвалення ви зможете продовжувати тимчасово жити та працювати на законних підставах у Сполучених Штатах протягом 2 наступних років. Подати форму I-131, заяву про отримання проїзного документу, разом із підтверджуючими документами та відповідними зборами за подання або запитом про звільнення від збору. Якщо ви подаєте заяву на звільнення від оплати, ви можете подати заяву на продовження гуманітарного паролю до USCIS лише поштою. Зауважте, що якщо ви в'їхали до Сполучених Штатів гуманітарним паролем за програмою єднання заради України U4U, ви скоріше за все вже маєте обліковий запис, оскільки ви повинні були посвідчити про свою медичну атестацію через свій обліковий запис на вебсайті USCIS протягом 90 днів після вашого прибуття до Сполучених Штатів, виконуючи умови гуманітарного паролю. Якщо ви не пройшли медичну атестацію, радимо зробити це якнайшвидше. Це робиться у аккаунті USCIS. Дозвіл на працевлаштування. Якщо ви отримали дозвіл на повторний гуманітарний пароль, ви можете подати форму I-765, заяву про дозвіл на працевлаштування. Щоб отримати документ про дозвіл на роботу, EAD називається. Не подавайте форму I-765, доки ваша заява про повторний гуманітарний пароль не буде схвалена. Якщо ви подасте форму I-765 до схвалення вашої заяви про отримання повторного гуманітарного паролю, ваш запит може бути відхилений без відшкодування жодних сплачених зборів. Якщо ви отримали повторний гуманітарний пароль та в'їхали до Сполучених Штатів не пізніше 30 вересня 2023 року, поки USCIS розглядає вашу заяву про отримання EAD та працевлаштування, відвідайте веб-сайт Митної та прикордонної служби США, який містить форму I-94, щоб переглянути та роздрукувати копію вашої нової форми I-94, запис про реєстрацію в'їзду та виїзду, та скористатися нею як доказ того, що ви маєте тимчасовий дозвіл на роботу в Сполучених Штатах. У вашій оновленій формі I-94 відображається UHP, United Humanitarian Parole.
Як категорія дозволу на в'їзд і остання дата в'їзду не пізніше 30 вересня 2023 року. Ця оновлена форма I-94 є прийнятим документом зі списку A, що підтверджує вашу особу та дозвіл на працевлаштування за формою I9, I9. Підтвердження відповідності вимагати до працевлаштування протягом 90 днів із дати найму або у разі повторного підтвердження з дати закінчення терміну дії дозволу на працевлаштування. От такі новини. Дякую всім.